Глядачі каналу, підписники. Всім привіт, колеги. Що в мене сьогодні тридцять перше липня. Так як я зараз не маю можливості викосити днем сіно, у нас пройшли дощі, будемо косити його зараз ввечері. Дощі йшли тиждень такі, що мама не горюй. За весь період від травня місяця це перший дощ, якби так глобальний. І в принципі раніше дощів не було. На сою буде красота, на кукурудзу буде красота. Ось пшеницю ми не встигли зібрати. Зараз косимо, косимо люцерку, і я думаю, що буде ще один укіс. Невеличкий, правда, але буде. Ну, її треба обрати, тому що вона вже зацвіла. Підчіплюю косарку. Зараз начало десятого вечора і газуємо. Так, ну що, косілочка навішана. Все на мазі, юмзик на мазі. Я вам скажу так, якщо є свої агрегати для домашнього господарства, це краще, кращого нічого немає. Для того, щоб в будь-який момент сів, поїхав, зробив, коли тобі потрібно. Нікого не чекаєш, нікого не просиш. Все, ми вирушаємо. На полі включимося. Так, ну що, приїхали ми на свою діляночку. Зараз покажу люцерку, яка є. Скажімо так, вона не особо густа, але я думаю, що видно, що вона вже цвіте. Ось так видно, да? Да. Вона не густа, але її треба убрати. Якихось тюків двадцять та й випаде, я думаю, з цієї всієї площі, що в мене тут є. Ну, на попередніх відео є ця площа, як я її кошу. Е, і є волога в землі. Я думаю, що ми ще, ну нехай теж тюків двадцять ще візьмемо звідси. Якісь та буде. Все, розкладаємося, газуємо, тому що у нас на часах вже двадцять один сорок п'ять. Добре видно?
Угу.
Паузу. По два долара і пару центів платиться за тисячу просмотрів. Я дивлюся, що ці що бики тримають. За останній просмотр заробили сто сорок доларів, бля. Ну, за останнє відео своє.
Так, ну що, зробив я пару оборотів. Значить, дивіться, що я хочу сказати, зараз може покажу. Ось росте нова люцерка. Стара не особо велика, скажімо так, навіть замала. Ось так видно на рівні косілки, яка стара. Цю треба скосити по-любому, тому що нова пішла в ход і це її буде глушити. Ну, що маємо, то маємо. Це у нас третій укіс зараз. Воно ось так може буде видно краще. Все, погнали, бо ніч іде, час іде. Працюємо.
A few moments later.
Все, закінчив. На годиннику, скільки тоді було, двадцять один сорок п'ять, двадцять два тридцять шість. сорок п'ять соток. Літав третьою передачею. Так, як косити тут нема що. Ось маленькі такі валочки мініатюрні. Так, а ну я зараз може покажу. Ось бачите, видно, як росте нова люцерка. Добре видно. Я думаю, що ще один укіс буде, так як вологи зараз, в принципі, вистачає. Дощики у нас пройшли, слава Богу, хороші. Якісь латюки впадуть. Десяток другий, надіюся. В принципі, все. Газуємо додому.
Так, склалися, хочу ще розказати. Дивіться, скільки наших пшениців стоять. І в мене в тому числі не встиг я зібрати пшеничку до дощів. Тиждень таких проливних, хороших. Але в принципі вона ще наче якби стояча. Зерно мокре. Два дні як закінчились дощі. Вчора, сьогодні ніби погодка. Але пшеничка почорніла. На відміну від того, яка була, коли ми молотили, то пшеничка почорніла. Ну нічого. Я думаю, що зараз погода буде, ми її вберемо. Я дивлюся, в людей там є взагалі таке понароблювало, такі збитки, що по кукурудзі, що по соняшникові. Цей рік якийсь аномальний по всіх погодних умовах. То морози, то дощі, то саранча ця блядська. Це просто жесть. Нам ще гріх жалуватися, і ми не будемо жалуватися. Ми дякуємо за те, що у нас є те, що ми маємо, і за те, що ми можемо зібрати. Я думаю, що в принципі на цьому відео буде закінчуватися. Всім, кому сподобалось, коментуйте, ставте лайки, хто не підписався, підписуйтеся, бо багато дивляться не підписаних. дев'яносто п'ять відсотків, п'ять відсотків тільки підписаних. А ми їдемо додому. Всім на добраніч, гарних врожаїв.